Поїхали, подивимося, які ж у тебе магічні, езотеричні сили, якщо вони є. Спочатку сигніфікація, хто ти, що ти, як ти, для того, щоб ти зрозумів, чи зрозуміла, чи про тебе цей розклад. Отже, ти людина заручена або заміжня, є стосунки, а зараз переживаєш якусь кризу грошову, можливо, десь недостатньо коштів, але і це тебе якорить, дивись, це тебе дуже заземлює і наче тримає на одному рівні твого розвитку. Сфокусуй свою увагу на щось інше, да, на свій розвиток, на позитив, на благодать, на благість, на своє життя, там, на своїх діток, да, на свого чоловіка, на щось позитивне. Так, людина азартна, можливо, в минулому були якісь залежності там, з іграми пов'язані, або просто азарт є. Досить удачлива, удача рядом з тобою, є дуже багато страхів, дивися, які, з чим пов'язані страхи. Тебе може охопити просто страх. От просто нічого, ні з того, нічого, вроді би все окей, нічого не повинно случитися, але ти відчуваєш начебто от такі емоції, переживання, неначе страх, да? Це твоє попередження. Так, уже погнали далі розказувати. По-перше, перечуття, да? Використовуй свою інтуїцію, вона дуже-дуже в тебе має класно працювати, якщо ти будеш її розвивати і якщо ти будеш прислухатися до неї. Далі, віск, все, що пов'язано з воском, це можуть бути чистки воскові, це можуть бути свічки воскові. До цього в тебе є хист, талант, з цього потрібно починати. Зілля, дивись, тут все про зілля варіння, це можуть бути якісь мазі лікувальні, це можуть бути настоянки якісь, трави, ну, настоянки на травах, олії якісь, там грошова олійка є, захисні олійки, тобто все, що пов'язано, можливо, з лікувальними якимись інструментами, скажімо, да, лікуванням, зілльоваріння. Що ще тобі потрібно вивчати? Є і хист, є і талант в тебе з роботою з потойбічною силою, з світом мертвих. Можеш працювати, ще, може, поки не вмієш, але туди є в тебе таланти. Плюс не порушуй закони карми. Ти людина кармічна, ти несеш або будеш нести в маси оцю причину, наслідкові зв'язки. Взагалі люди сили, настоящі люди сили, не які там наживаються на цьому, які дійсно хочуть допомагати, люди, які тільки на цьому хочуть заробити, вони нехтують причинно-наслідковими зв'язками, тобто кармою. Вони можуть робити ритуали, наприклад, без дозволу цієї людини, робити негативні якісь ритуали. Це все людина рухається проти карми, скажімо так, да? Вона не враховує причинно-наслідкові зв'язки. Але такі люди теж потрібні в цьому світі. Отже, я нікого не засуджую, просто розказую, да, що тобі потрібно звернути на це увагу. Побільше вивчай, що таке карма, що таке причинно-наслідкові зв'язки, як це пов'язано, як це можна дізнатися. А не порушуй цих законів ні в якому разі. Да? Хоч там в тебе є можливість працювати з темними, але працювати з потустороннім світом, скажімо так, з світом мертвих, це не значить порушувати закони карми. Тобто ти можеш і працювати з цим світом, і не порушувати закони карми. Це для тебе головне. Звертай увагу на попередження і дивись, як воно все тебе попереджає, що будь обережно з тим, щоб все виконувати по законах Всесвіту, по законах карми, живи так. Дивіться, на вашому шляху завжди будуть сутності, біси, да, як гора, преграда. Бачите, сам красавчик вийшов. Ну, його не потрібно боятися, потрібно притримуватися законів карми для того, щоб нікому не нашкодити своєю діяльності, і тоді буде вам все во благо. І прям тут таке велике попередження. Тут можуть провокувати робити помилки, жити не по законам Всесвіту, да? Легких грошей буде хотітися і так далі. Контролюйте себе, тому що це хорошим може не закінчитися. Дивіться, сделка з дьяволом, да? Це, звісно, ваш вибір, але дивіться, які карти йдуть. Що очікує після сделки? Разврат, грязь, кладовище, ну це може прямий і переносний смисл. А можуть і чоловіки помирати, тому будьте обережні зі своєю силою, будьте свідомими, розвивайте свою свідомість, працюйте над собою, спробуйте себе з різних сторін, але ніколи не порушуйте законів карми, і буде вам добро. Я буду рада, якщо ви підпишетесь або напишете ваш коментар і напишете свій коментар стосовно і наскільки відгукується інформація. Буду рада зворотньому зв'язку. Всім па-па!